Всім привіт! Сьогодні готуємо маленького свого помічника до посадки вже картошки. Тому треба підготовити його, щоб нам допомагав обробляти. Купив масла два літри хорошого. І зараз поміняємо масло. Подивимося до фільтрів воздушних, топливних. Подивимося до фільтра масляного, щоб він нам попрацював. Обично в мотоблоках тут спереду, отам, якщо видно, от гаючка за цим пиптиком. Болт, то есть. Но неудобно так тут зроблено, бо так як я поставив тут швеллера, щоб балка кріпилася чотирма болтами, то я у поддоні варив другий слів. От. Отже, беремо ключика на десять чи головку і розкручуємо. Також не забуваємо, в якому положенні. А друга не хоче зніматися. Тук-тук. Викрутку. Зараз якось підважимо. Раза три міняв, не дивився до фільтра. Це вже рішив раз вже подивитися.
Як бачимо, отвором цим донизу, щоб масло, яке назбирається звідси, могло витекти назад у мотор. Відкрутив я оцього болта, який тримає фільтр. Так, заборний. І достаємо його. Колінвал я прокрутив догори шатун, щоб, щоб можна було витягнути. Ну от, не сильно грязний, але грязі хватає. Це навіть не грязь. Це якісь клочья. Це, напевно, я ниточку був підматував під, під пробочку. А то, напевно, воно її сюди затягнуло. От вона ниточку смахує. А так то грязі ніякої нема. Це ниточка. Тому треба буде мені прокладочку хорошу знайти. Ниточку підмотував під пробку, щоб не протікало. Тут відщипнув пружинку, зняв сіточку, прочистив, продув, всередині теж повитирав. Так само назад закладається. Тут чуть-чуть під углом. І пружинка вкладається. І те все. Ну, зараз будемо відкручувати. І може масло з цієї кришки почати витікати. А, і так, що оказується, що знизу три болтика не однакові. Менші. Зараз будемо якось легенько, щоб, може, прокладка не порвалась.
Отак. Чуть-чуть повредилося. Ну, як видно, ось о, масло в низині тут. Зараз я ближче візьму, покажу. От як видно, масло стоїть. Все не витікає. Хоч є отут отверстие, но тут бортик. І він її, його не може перетекнути. Це, цей бортик. Там вже в мене да, на домкраті я припідняв чим повише, щоб воно стекло. Пляшка стоїть. Живчик двохлітровий. Тут якраз трошки десь може розділялося, а трошки ще тут ось оцих стаканчик. А остальне може з'їло або викапало. В общем, вимачую. Все у нас тут good. Качество. Потому і буває, що зеленькає, шум такий за счет такого зазора. Теплового, так сказати. Отак вичистив. Зараз фільтр прикручую. Зілялося майже два літра живчика. Десь трошки з'їло, десь витекло. Заливаємо. Зараз беру колечко. Колечко я відпустив на вогню, щоб вони вжалися, м'якші стали. Будемо зажимати. Після того, як закрутили, перевіряємо, чи там не черкає наш фільтр. Прокручуємо колінвалом, маховик за маховик. Дивимося, чи, щоб не зачепив, як прикрутили, чи не черкає.
Все добре. Пробку я закрутив. Зараз будемо заливати масло. Через цей отвір будемо заливати. Заливаю два літри. Стандарт. Ну, отак виглядає воно вже з маслом. Також не забуваємо закачати, щоб піднявся поплавок уручну. Ми бачили, що є тиск. Якась тут халтура в мене трошки. Чи тут китайці забулися, чи це щось непонятне. Якась пленочка тут грязю. Не знаю, як у вас, а в мене тут якісь волосся тут намотане. Чи це воно так треба? Напишіть, якщо що. Підкажіть, для чого ця херня тут приклеєна. Я її викину. Вона тут вже більше не треба. Не знаю, що воно тут робило. Кладемо отражателя отвором донизу, не забуваємо, щоб масло витікало. Прикручую цю кришечку. Топливний фільтр, як видно, ще нормальний, не забитий. Я його осінню міняв. Цей теж, якщо цей не грязний.
Тут підставляю трапочку, щоб він не перетерся. Зараз перевіряємо, чи піднімається наш поплавочок. Індикатор. М. Піднявся. Масло закачали. По щупі норма. А в такому положенні, ну, чуть-чуть менше. Виточили мені другу, бо пластмасова поплавилась. Будемо заводити. Добавимо газу. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки. До зустрічі!